Ти неймовірна, мов троянда у саду, немов роса дзеркальна на траві, така тендітна, ніжна й наяву. Ти наче янгол подана мені. У час, коли над прірвою стою, і життя моє ось-ось на волосині, ти появилась на моїм шляху і розцвіла, немов волошки сині. До твоїх ніг віддав би цілий світ, але і світу цього буде мало. Між нами є різниця в пару літ, але тебе це, бачу, не злякало. Між нами відстань в тисячі доріг, але до тебе лину я душею. Я ще живий, в боях я не поліг, боюсь за те, щоб була ти моєю. Я ще живий, і завдяки тобі я хочу повернутись, кохати та творити. Будь моїм світлим променем в житті, бо лиш для тебе прагну зараз жити.